Доброго і мирного всім дня! Підійшов час для посадки цибулі на зиму. Початок листопада. До основних морозів, можна прикинути, залишається 2-3 тижні. Також дивлюся на прогноз на півмісяця. Зранку мороз вже є в нас, а вдень плюс 7, плюс 8. Буває і менше. Також вимірюю температуру ґрунту. І в даний час плюс 6. Якщо висаджувати при більш низьких температурах, то цибуля може не вкорінитися. Тому можна зараз сміливо її вже садити. І от саджу я цибулю на 2-3 тижні пізніше від часнику. Якщо часник нарощує спочатку кореневу масу, то цибуля нарощує зразу і зелень, і корінь. І тому я її стараюся трішки пізніше посадити. Ділянка під цибулю підготовлена завчасно. За місяць переорали її, а також на цій ділянці росла гірчиця, вона покращує структуру ґрунту, а попередники – кавуни. Ділянка сонячна, тут немає застою води. І це дуже важливо, бо якщо велика вологість, то цибуля рости не буде, а буде підігнивати. Внесла перепрілий гній невеликій кількості, а також такі добрива, як екоплант і одинарний суперфосфат по 2 кг на одну сотку. Екоплант – це органомінеральне калійне добриво з високим вмістом калію і без хлору. Завдяки застосуванню зростає стійкість рослин до низьких температур і плюс до посух, до ураження кореневими та стебловими гнилями, збагачує рослини корисними мінералами. Це добриво ефективне на слабокислих ґрунтах. Наступне добриво, яке я вносила, це одинарний суперфосфат. Він має 2% азоту, 16% фосфору, є 8% сірки, кальцій, магній, калій. Це суто осіннє добриво, ефективно діє за несприятливих погодних умов. Рослини розвивають потужну кореневу систему, мають таке глибше коріння і одержують саме достатню кількість фосфору, а потім мають кращу стійкість до стресу, до низьких температур і до посухи. Перш ніж посадити цибулю, треба визначити кислотність ґрунту. Цибуля найкраще росте в ґрунтах з нейтральною кислотністю pH від 6,7 до 7,5. Якщо ґрунт занадто кислий, необхідно внести попіл або доломітове борошно.
Доломітове борошно гарно розкислює ґрунт. Внесення залежить від структури ґрунту. Якщо ґрунт слабо кислий, легкий, то достатньо буде його 2 кг на сотку раз на 2-4 роки. На важких ґрунтах дозу треба збільшити і вносити навіть щорічно. Доломітове борошно не тільки розкислює ґрунт, а й оздоровлює його, пригнічує ґрунтові інфекції, активізує діяльність корисних мікроорганізмів. Доломітове борошно підвищує ефективність добрив. На кислих ґрунтах фосфор погано засвоюється рослинами, а завдяки доломітовому борошну фосфорні добрива краще будуть засвоюватися, але його не можна одночасно вносити з суперфосфатом, потрібно робити це з інтервалом. Якщо немає можливості придбати доломітове борошно, то вносимо попіл. Вносимо в такій кількості, якщо сильно кислий ґрунт, то 8 літрів на 1 метр квадратний, а слабо кислий ґрунт достатньо буде 2-3 літри на 1 метр квадратний. І обов'язково це робити під перекопування. Цибулю до посадки я готувала таким чином, придбавши посадковий матеріал, оглянула, продезінфікувала, підсушила. Дезінфекцію можна робити в сольовому розчині, можна також і в зеленці, не розводити її, намочити цибульки на 2 години, а потім підсушити. Можна в препараті Максим взяти його 3 мл, розчинити в 1 літрі води і намочити цибульки на 30 хвилин. Але препарат Максим – це є препарат контактної дії. Він не проникає всередину цибульки, але потім при посадці посадкового матеріалу він буде діяти негативно на ту корисну мікрофлору. Можна також намочити в фундазолі. Ну, звичайно, тут собі кожен вибирає, що йому більше підходить. Саджу 8 сортів озимої голландської цибулі: Радар, Штутгартер, Шекспір, Центуріон, Розана, Монтана, Трой і Румба. По рекомендаціях вибрала Шекспір і Монтану для тривалого зберігання. Штутгартер, Радар, Центуріон садила минулого року. Вони мені сподобалися, тому продовжую їх вирощувати. Також садила ще Ред Барон, але він мені пострілкував, насіння я зібрала, яке буду висівати вже з весни. Розана – чудова салатна, солодка, ніжна цибуля. Всі сорти невибагливі до посухи, до перепадів температури, не стрілкуються і мають природний імунітет до грибкових хворіб.
Один із хороших варіантів дезінфекції – це придбати хлоргексидин в аптеці, не розводити його і намочити цибульки на 30 хвилин. Він гарний антисептик, плюс потім при посадці не знищує корисну мікрофлору ґрунту. Цибулька дезінфікована, просушена і перед посадкою вже загартована, бо ґрунт холодний, і з тепла брати посадковий матеріал і садити в холод – це буде для неї стрес. Роблю рядочки марком, ширина міжряддя 25 см, мотичкою борозенки в глибину десь на 5-6 см. І саджу цибульку на відстані 6-7 см одна від одної. А над цибулькою має бути шар до 4 см ґрунту. Цибуля не любить мокрого ґрунту, тому після посадки не підливаю. Не любить важких ґрунтів. Якщо ґрунт важкий, то в таких випадках треба додавати пісок. Висаджую більші цибульки від 1 до 3 см, це сіянка, це найкращий посадковий матеріал, бо якщо більше як 3 см, то такий посадковий матеріал може навіть і пустити стрілки. Ну, а маленьке насіння, овсюшка, ну, з неї не виросте така дуже велика цибулька, тому що в меншому насінні менше поживних речовин, а найкращий посадковий матеріал від 1 до 3 см. Загортаю посаджену цибульку, ну якщо будуть морози, а не буде снігу, то замульчую. Тут підійде солома, а може підійти опале листя. Обов'язково підписую все, що посадила, щоб знати, як потім кожен сорт буде проявлятися в рості. Всім, хто дивився моє відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!